Слава Україні! Слава Збройним силам України! В цьому буде відео багато інформації. Буду жалітися, буду просити, як завжди, у вас вашої допомоги. Буду просити у всіх, і у глядачів, і у блогерів. Розповім взагалі цю ситуацію, чому воно так. Але тим не менш, ну, не знаю, як почати правильно відео, але почнемо з того, що придбав я, ну, ми придбали третього принтера Creality K1C. Ну, чому саме ці моделі, я думаю, це не будемо ми забивати ефір, принаймні поки що, принаймні спочатку. Але зроблено це для того, щоб збільшити об'єми випускаємої продукції для Збройних сил України. Що спонукало для цього? Ну, звісно, наявність, грубо кажучи, вільних коштів і велике бажання допомогти нашим героям, нашим захисникам. Ніхто не хоче магазини, ніхто, Юра штурмував їх цілий тиждень, магазини, які продають техніку, ніхто ніфіга не хоче. Ні знижку дати, ні там поспівпрацювати якось. От скажу відверто, як є, всім по барабану. Тільки надія на людей, тому що, в частності, ви мені допомагаєте, переводячи кошти нам на збори, в частності на філамент. В описі під відео буде конвертик для тих, хто бажає нам ще допомогти, тому що тепер уже три принтера, вони будуть їсти більше філаменту, швидше будуть це робити, і тому нам потрібна буде ваша допомога, як завжди. Ну, як бачимо, для четвертого місця ще є, треба ті бутильки тільки випити і поставити тоді четвертий Creality туди. Працюємо ми, викликана і одна з причин цієї покупки третього принтера. Коротше кажучи, що я вам можу сказати? Навіть з моїми переглядами по цій тематиці, грубо кажучи, там тисяча, півтори, дві, там тіктоки, хіроки, з нами зв'язалися ще один цей підрозділ, да, військовий з підрозділу з великим проханням.
Військовий.
Людина просто тупо тобі пише і дзвонить, чуть ли не плаче в слухавку і каже, що, будь ласка, поставте мене в чергу, поставте мене будь-що, нам дуже оперативно потрібно. Ну, в даному випадку ми надрукували, вже відправили, я вам їх не зможу показати, але ми надрукували корпуса для павербанків. Вони роблять павербанки, їм потрібні були корпуси. Там не дуже багато, три штуки, три комплекта, але тим не менш, обіцяли зробити якийсь звіт, якісь там фоточки, показати, розповісти, що там і як.
А так ми працюємо з 53-ю бригадою, яка знаходиться зараз на Донецькому напрямку, і їм потрібно дуже багато всього. І ми на друк армію, те, з чого починалося, ми тупо не встигаємо друкувати. Ми працюємо зараз напряму з підрозділами. До речі, одне з останніх наших відправлень, яке ми зробили, зараз зроблю вставочку, хлопці там передають, так би мовити, вітання.
Розпаковуємо посилку від Лисенка Константина. Надрукували нам плашки для наших бомберів. Приносимо свою подяку. Це нам допоможе в знищенні ворога, а також для гуманітарних місій, для наших бійців.
І тому ми продовжуємо свою роботу, продовжуємо витрачати ваші кошти, які ви надсилаєте на філамент, продовжуємо його замовляти. Деякі запасики у нас є. Нормально робота йде. Третій зараз що, коричневе ти поставиш, да?
Який? Ну да, ну напевно.
Ну це нову бабіна.
Ну це ж, а що ми будемо, як ти казав, як ми з тобою, чи пробувати?
Ти казав, кубик же ж надрукувати.
Ні, кубик кубиком, давай, може, поставимо з пачки, провіримо.
Ні, Юр, не сьогодні.
Не сильно?
Бог з ним, то вже не сьогодні. Є, скільки у нас там, Юр? 4 катушки ще, да? 4 катушки зосталось.
Раз, два, три, чотири, да.
Так, тому дуже прошу ще раз допомогти всім, хто може, хто бажає, на придбання, щоб наші оці три дракона не зупинялися. І що я можу сказати вам зараз? Доповідаю вам, що ми робимо. Що там, тяне?
29%.
О, нормально, ну там трошки ж той підніметься, да? Доповідаю вам, що ми робимо. Зараз ми не можемо відмовляти їм, тому що оцими штучками, де воно? Оцими штучками отакими на коптер воно чіпляється і доставляється на передові позиції провізія. БК, їжа, всі необхідні матеріали для наших Збройних сил. Тому ну просто уявіть собі, якою це треба бути людиною, ну, щоб їм відмовити, не знаю, сказати, що я там працюю на друк армію і замовляйте там. Ми цього зробити не могли. І ось бачите, які ми робимо зараз іменні штучки. Все це дякуючи вашій допомозі, дякуючи вашому пластику, на який ви даєте гроші. Випускаємо зараз отакі штучки і отакі трошки поменше, але теж у них ціль одна і та ж. Теж вони з нашою, так би мовити, символікою, з нашим назвою каналу. І до чого я веду? Робимо це все діло на всю потужність, цілодобово вони працюють, тупо зупиняються тільки для змащування, очищення, там, ну, коротше кажучи, для обслуговування і заміни бабіни. За свої кошти купили безперебійник, так як вимикають світло, дуже великі втрати по часу, поки перейдеш на генератор, втрата матеріалу можлива бути, якщо вирубається світло. За 5 тисяч купили безперебійничок, ось бачите, тягне. Ти пленочку зняв?
Так а що?
Чи воно ж перевіряється, да?
Да, нехай він.
Купили безперебійник, три штучки принтера тягне. Головне не запускати їх водночас.
Водночас.
Запустили один, він пішов в роботу, другий і потім третій, щоб навантаження розподілялося. Бо він же ж в пікові бере там щось там 350 чи щось таке ватт, да?
Да.
А уже в роботі 60-70. І тобто класно виходить така безперебійна робота. Безперебійник. Продемонструй, будь ласка. Вируби його. Зараз на відео прямо і покажемо. <laughs> Ну що?
А що я вироблю? Це ж треба тут виключити.
Ну. О. Ось воно все на безперебійнику працює. Юра вимкнув, він зараз пікнуть же ж до. О.
33 навантаження.
Трошки пікає. Ну, ми не заміряли час, на який він максимально може потягнути, тому що третій принтер ми тільки встановили. Але часу для того, щоб перейти на генератор, вистачає з головою, і тому нас це більш не менш влаштовує цілком. Що я хочу вас попросити у людей, особливо великі надії я покладаю на наших блогерів, будь то чи по сільгосптематиці, будь то будь-яких інших. Від глядачів прошу вас, відео ви цим поділитися не зможете, бо дуже часто в коментарях посилання не дасть вам розмістити бот Ютуба, ну адмін точніше. Прошу дуже блогерів, яких ви дивитесь, поділіться, напишіть коментар, що там на нашому каналі Selhozperedelkin там вийшло відео, де я всіх прошу як людина, прошу людей допомогти. Ми готові на себе брати витрати по світлу, там, купівлі безперебійників за свій рахунок повністю, відправка новою пошту, там, зв'язки, оці всі роботи з цими файлами і всім іншим. Прошу людей, я теж розмістю в описі окремий конверт під назвою «На принтер». Прошу вас допомогти у зборі мені на цю річ. Окреме звернення, ну, з усім серцем, з усією душою, ну, хочу звернутися до блогерів і звернутися до вас, хлопців, в особливості це до молодого фермера, до сина фермера і ще до інших. Ну, їх я назвав, до них претензій не маю і прям не заставляю їх, просто ми їх дивимося. І зразу хто в голову перший прийшов, дивимося на постійній основі. І до вас звертаюсь, будь ласка, хлопці, дивіться, для вас декілька варіантів хочу запропонувати. Дуже сподіваюся, що ви відгукнетесь. Дуже вас прошу. І отже, які варіанти? Дивіться. Прийміть участь, купіть собі отакий Creality. Ми вам надамо весь супровід, всі болячки, всі нюансики, які можуть бути.
Весь супровід, вся допомога, вплоть до готового файлу, який тупо вам треба буде скачати на флешку, да, там передати, вставити в принтер, G-код оце, який потрібен.
Ну, G-код.
Все ми вам зробимо, будемо супровід вам вести, допомагати у всіх питаннях. Ми вже собаки биті в цьому питанні. Оцей варіант найкращий. Чому? Тому що він автосушка з модернізацією. До речі, якщо надумаєте купляти, ми вам безкоштовно роздрукуємо весь комплект модернізації, який потрібен для оцих всіх тюнінгів, коротше кажучи. Це все з вами будемо розмовляти, щоб не забивати зараз ефір. Або другий варіант, якщо ви боїтеся, не хочете, немає часу там, ну, особливо бажання чи як там, займатися цим всім, знайомитися з цією тематикою. Давайте от ви мені надасте цей принтер, оцю модель, ви купите мені її. Ми будемо на ньому друкувати. Вам вічна честь і хвала. Я вам його віддам по першому ж запиту, коли б ви не захотіли його повернути. Ну, скажімо, ви от купите, надасте нам його, ми будемо ним працювати, ви захочете його назад. Ми вам його, звісно, повертаємо в ідеальному стані, так би мовити. Все буде з ним добре, все нормально. Підписуємо його, він буде іменний у нас. Ну, дивлячись, хто там, ваш там YouTube канал, чи що ви там захочете, які там ініціали. Ми його підписуємо. Ваш іменний принтер буде працювати. Вироби, от скажімо так, якщо брати, наприклад, оці скиди, які ми хлопцям доставляють провізію. Отут у мене от Selhozperedelkin написано, а тут буде, от, скажімо, син фермера або молодий фермер YouTube.
Молодий фермер.
Тобто, да, це не, якби не обов'язкова така річ, але нам дуже буде приємно, що ви, ну, такі грандіозні, немалі кошти вклали в цей проєкт. Ну, ми поставляємо військовим оці вироби абсолютно безкоштовно. Ні копійки, ніхто ні з кого не бере. Ми платимо і за доставку нової пошти, і дуже раді, коли вони їх забирають і знімають нам звіти, або ж фотозвіти, або відеозвіти. Тобто люди перевірені, люди дійсно військові, і хочеться, можливо, і на друкармію трошки допомогти, тому що відгуки військових, ну, нормальні про друкармію, але ж знову ж таки, вони ж не всесильні, і у них там не тисячі тих принтерів, і всіх вони закрити бажання, ну, цілі і потреби теж не можуть. І людям, зрозумійте мене, військовим, я ж не можу їм відмовити, сказати, що йдіть лісом, ідіть на друкармію, чекайте там і все. Тим паче, ну от подумайте, нам далеко йти не треба. Біля хати вириваємо окоп собі, сідаємо на добу і чекаємо, поки нам скинуть з коптера оце хавчик чи, не знаю, блядь, будь-що, води бутилку чи щось таке. Мені цього перевіряти не треба. Я дуже хочу, щоб ви долучилися. Не тільки син фермера і молодий фермер, повторюю знову, вони не зобов'язані тільки одні оце все діло тягнути.
Я до них звертаюся просто як до людей, яких ми, ну, часто дивимося майже кожне відео, грубо кажучи. І до інших блогерів, яким не важко нам допомогти, ми дуже будемо раді співпрацювати з вами на будь-якій основі. Чи будь ви захочете, ми вам допоможемо. Якщо візьмете от саме таку модель, вона нормальна. Оцей, це самий старий, самий перший. Там уже, мабуть, 1000 моточасов намотана, я не знаю, або десь около того. Цілодобово вони шпарять, цілодобово тут херачать оці всі головки, все воно рухається. Ось Юра, це, ну він вводить,
36 днів і 9 часов 43 хвилини.
ну помнож. 36 днів, да? Юра вводить в експлуатацію третій, там обнова скачується, ну, верифікація, там всі оці справи. Я дуже вас прошу, ну реально, зрозумійте.
864 плюс 9.
Ну, 870 часов.
Короче, ми. Да.
Ну, хай там простою якихось там часов 10, грубо кажучи. Більше він у нас тупо, ну, за весь оцей період.
За весь це, да.
Поки там 5 хвилин туди-сюди заміна філаменту чи ще щось.
Ну, або ночі, якщо там годинку яку переспали.
Або вночі там, якщо... Ну да, якщо. А так ми стараємося на ніч ставити проекти, які займають, от скажімо так, 4 отаких плашки. Юра зробив проект, от 4 плашки таких на стіл лягає, вони майже 8 годин там.
Ні, 7.
7, 7, 7 і 2 хвилини друкуються.
7 і 2 хвилини.
Тобто ми отак в 12 ночі ставимо. Ну, ясна справа, вночі там, коли зайшов, подивився, це щось 3 години, да, чи
3 23 хвилини.
3 і 23 хвилини. А отакі скиди 10 штучок, 10 годин щось там, да?
8.
8 годин хіба?
8.
Не 10, да? А, 10 штучок.
8, 8. Ми тебе пере.
А, все, 8 штучок. 8 годин, 10 штучок друкується одномоментно.
Да.
Поки що таких три види у нас оцих виробів. Я ж кажу, на друкармію я не встигаю. Повторюю знову. Ну реально, ввійдіть в положення, благаю вас, зрозумійте всю ситуацію. Класно буде, якщо самі купите, ми вас ну, як, підтримаємо повністю, розповімо вам все, покажемо, розкажемо. Хлопці і дівчата, блогери, хто має можливість це зробити. Якщо ні, давайте от домовимося так. Мій номер буде контактний в описі, Viber, там всі справи. Спишемося, домовимося, переговоримо. Я даю слово своє як людини, ні від кого не ховаюся, якби і не думав. Дуже сподіваюся на вашу співпрацю. Як і казав, що даєте принтер, ми в будь-який момент, як ви дасте заявку, що ви його хочете назад, по будь-якій причині мені не потрібно буде пояснювати, що там, як там.
Забирайте його назад і все, і ми вам будемо дуже вдячні, що ви нам допомогли і ми змогли надрукувати енну кількість виробів для наших військових. Я дуже вас прошу звернути на це увагу. І дуже вас би просив теж, хто подивиться з каналів це відео, з блогерів, допоможіть зібрати, можливо, оголосіть це через себе збір на цей філамент, на наші потреби, тому що я не волонтер, ми це на добровільних засадах все робимо, і я як фізична особа не маю права проводити через себе великі суми коштів, бо податкова задовбе потім мене, так би мовити, ж самі розумієте, почнуть там і податки вимагати, і все таке, але це ж людські гроші, на які я на себе не витрачаю, це йде все на філамент, все йде на Збройні Сили України. І я дуже був би радий, якщо ви б мені навіть допомогли в зборі на філамент. Скажімо так, ще серед підписників оголосили збір, на свою картку зібрали там тисяч 10-12 на придбання там 10-12 котушок. Звісно, де придбати в LBL, це тільки LBL, там з нами списалися, оформили замовлення, і ви нам теж так допоможете. Це мій крик душі, тому що я розумію, що я не можу, не хочу допускати зупинку оцих всіх принтерів. І з іншого боку, ми вклалися теж немалими сумами, і поки що, принаймні поки що у нас вільних коштів немає. Я залишив деякий резерв на карті, щоб в случай чого, якщо щоб не зупинялись оці три дракона, тобто був філамент, 4 катушечки ж поки є, але тим не менш його треба вже буде скоро замовляти в будь-якому разі. Тобто себе, так би мовити, ж підстрахував, щоб не зупинялись ці три дракона. Тому пробачте за ще раз тавтологію, але дуже прошу вас нам допомогти. Тепер в кінці вкратці скажу, чому ж саме ці принтери. Тому що вони швидкі. Що там?
Ну наш тепер модернізації поставити.
А, я вже й забув, блін, за них. Я вже...
Ти вже все?
Да, я вже все.
Я понял.
Слухай, а там ще ж треба, це там отвір, да? Чи як?
Ну сейчас зроблю ось.
Ага. Ну, це, я думаю, це за кадром вже, да, Юр? Це ж таке, це нюансики, це вже хлопцям будемо пояснювати, можливо, хто загориться, то тоді вже будемо...
Да, та що? Если хто, да. А де нож?
Нема, на веранді, наверное, на кухні, ні?
Та я приносив. Та я вроді приносив. А, я знімав все.
Тому пробачте мене за все, пробачте, ну, можливо, я старався нікого не ображати, нікого не образив, але прошу вашої допомоги. Давайте всі об'єднаємося, я це роблю, я ж кажу, на добровільних засадах і спонукаю вас. Давайте допоможемо нашим людям, які захищають нас вже не перший рік. Це реально. Ми готові понести всі затрати. Я готовий, моя сім'я, там, безперебійник ще купляти, бо це ж 3 штуки максимум, скажімо так, більше. Четвертий він уже на нього не стане, бо там 3 розетки, по-перше, що виходить, а по-друге, навантаження буде велике. Це все, електроенергія, відправка нової пошти, це все на нас. Я буду дуже радий вам звітувати про те. Я буду дуже радий зняти відео, що якийсь блогер, хтось із блогерів Дав нам цей принтер. Це взагалі буде сказка. Я тиждень спати не буду, якщо ви мені так допоможете. І звісно, буду дуже радий також за будь-яку допомогу. Всі посилання і ці реквізити будуть в описі. Там два конверти привату я створив. Один на філамент, другий на принтер. До побачення.